Чи властиво тобі накопичувати десятки, сотні тисяч світлин з усіх подій свого життя, з усіма друзями, знайомими, людьми, яких ти коли-небудь знав, усіх фаз свого життя, своєї зовнішності, якщо ти часто, наприклад, змінював стрижку чи колір волосся, і все це хотілося зазнімкувати і зберегти на пам'ять. Також купи подарунків на полицях, які теж зберігають в собі емоції і певну пам'ять, тому якось шкода з ними щось робити, а тим паче викидати. І в цілому купа, купа речей, кожна з яких зберігає в собі якісь спогади, і дуже шкода з ними прощатися. І хочеться прям зберегти кожен момент своєї історії, і прям болісно навіть уявити, що ти відірвешся від себе. Або, наприклад, купи переписок, діалогів, бесід з різними людьми в соціальних мережах, різні дописи в соціальних мережах, яким вже по 10 років, і ти подеколи гортаєш стрічку туди, ностальгуєш, або, можливо, в тебе підіймаються не зовсім приємні емоції, але так чи інакше ти повертаєшся в минуле, аби його відтворити і певним чином перепрожити. Це дуже сильний злив енергії з теперішнього моменту в будь-які інші, яких, до речі, вже немає. Так, це спогади, це пам'ять, це твоя історія, але є тільки поточний момент. В тих світлинах дворічної давнини чи переписках десятирічної давнини зовсім інша твоя особистість. Ти вже не такий і ти вже зовсім не там. І замість того, аби жити теперішнім, ти повертаєшся і гортаєш те, що було там, пробудовуєш знову ці старі нейронні ланцюжки, тому що в ті часи ти був в зовсім інших установках, в зовсім іншому контексті життя, всередині в тебе було все зовсім по-іншому, та й навколо теж, як пряме відображення. І наскільки тобі не цінно берегти свою енергію для того, що відбувається наразі, а натомість направляти її на те, щоб підіймати архіви якоїсь там давнини. Навіть це може бути не 10-15 років, навіть кілька років, кілька місяців.
Можливо, ти, як і я, змінюєшся ледь не щодня, тому навіть відкрити свої світлини за позаминулий місяць буде вже певним поверненням в якусь, немов зовсім іншу епоху свого життя. Тому що, немов там так все було по-іншому, навіть якщо зовнішньо ніяких кардинальних змін ніби не відбувалось, на кшталт, не знаю, переїзду на інший материк. Може здаватись, що нічого такого в тому, щоб зберігати ці світлини, тому що ніби ж вони не займають місця, або зберігати ці полиці подарунків, адже, ну, в принципі, так є місце для інших речей, та й в цілому шкода, незручно перед тими людьми, а як це позбутися, а як це тягати за собою своє минуле, постійно накопичуючи все більше і більше, адже чим далі, тим більше цих спогадів і цих речей, які тягнуть з тебе ресурс і повертають тебе в якісь зовсім інші моменти, яких вже давно немає. І ти сам себе повертаєш туди, і якщо це і не відчувається як якийсь різкий відкат, і що все, що було напрацьовано в мені за ці роки, просто пішло вщент, адже я відкрив свої старі фото. Звісно, воно так не відбувається, але всі ці перебирання архівів витягують тебе з поточного моменту, витягують тебе з життя тут і зараз. Особливо, коли це стосується якихось спогадів з своїм попереднім оточенням, чи навіть просто достатньо подеколи відкрити свої старі селфі, аби тебе асоціативно почали підвантажуватись спогади того, як ти тоді жив, чим ти тоді жив, і це може бути щось не зовсім приємне. Або ж навпаки буває, що там було щось таке класне, що тобі здається вже не відбувається тут, і тебе теж можуть захліснути не зовсім приємні емоції, переживання, адже от би повернутись туди, от би знову це прожити. Так просто створюй в поточному моменті все, що тобі потрібно, без опори на ті попередні свої досвіди. Вся ця інформація може не відкликатись, може бути сильна прив'язка до всіх тих попередніх набутих спогадів в цифровому вигляді, в фізичному вигляді. Але якраз таки тут теж момент, що коли є ось ця дуже сильна прив'язка, це теж забирає твою енергію. Все, до чого ти прив'язаний, без чого ти не уявляєш своє життя, це моменти відсутності внутрішньої опори. Ти реально не зможеш прожити без тих відео, на яких зображено, як ти проводив час на якомусь заході 2 роки тому.
Твоє життя наразі настільки порожнє, що тобі потрібно зберігати певні яскраві моменти з минулого і звідти живитися енергією, як тобі здається. Хоча насправді, по суті, ти береш звідти свою ж енергію, яку колись туди помістив. Адже, наприклад, коли ти максимально щось прожив в моменті, взяв звідти все собі потрібне, і там більш немає твоєї прив'язки, то навіть якщо звідти зберіглись якісь фото, ти будеш дивитись на них, і вони будуть порожніми, бо все в тобі. Помічав ти відчуття цього звільнення, коли виносив, віддавав, продавав якісь свої старі речі, і прям звільнялось місце, не тільки фізично, а прям всередині щось звільнялося, певний простір, адже воно так і працює. Коли ти позбуваєшся чогось старого, ти автоматично звільняєш місце для нового, свіжого, актуального, тому що неможливо протащити крізь все своє життя ті свої спогади, речі, які були для тебе цінними, наприклад, років 5 тому. Уяви, що зараз всі твої спогади про якісь цінні моменти накласти в рюкзаки, сумки і все це нагрузити тобі на спину. І сказати тобі, щоб ти йшов. Йшов з цим всім багажем вперед. Ти надломишся. Ти просто звалишся під тягарем тієї купи і купи речей. Просто коли це, наприклад, якісь цифрові спогади, яких в нас зараз немало, то воно так гостро не відчувається. Ну, висять десь там дописи з моїми старими подругами, друзями, та й нічого такого, ну не займаєш місця, ну ніяк же не обтяжує. Але при цьому ти, наприклад, щомісяця прогортуєш і передивляєшся їх, і ностальгуєш, сумуєш, або ж, не знаю, не обов'язково щось таке гостре, але так чи інакше всі твої ось ці архіви, всі збережені листи, які тобі колись надсилали, воно десь там висить в тебе на підкорці. Коли ти на них раптом наштовхуєшся, тобі одразу провантажуються всі ті нейронні зв'язки того, як і чим ти тоді жив і яким ти тоді був. Ти цього хочеш? Коли прям аж рука не підіймається повидаляти ті десятки скріншотів, які ти собі зберігав свого часу, то для мене особисто це тим паче знак, що потрібно це зробити. Особливо, коли ти ніколи цим не користався і в майбутньому не будеш. Дуже навряд чи, тому що банально за цей час в тебе накопичаться ще нові і нові скріншоти.
Але якщо тобі так важко з цим розстатися, значить ти прям тримаєшся за це, і це заважає тобі жити вільно. Певна твоя частинка до цього прив'язана, не може без цього. А навіщо тобі ці зачіпки, які не дають тобі жити і рухатись вільно, не дають дихати вільно? Тому що а раптом ці скріншоти зникнуть, там було стільки всього цікавого, прикольного. То й що? А зараз навколо тебе і в тобі порожньо, немає нічого цікавого, цінного. Передивись, що ти накопичуєш і нагромаджуєш у своєму просторі, фізичному, ментальному, цифровому, і яку воно насправді несе цінність, адже банально всю значущість в речі чи фотографії ми вкладаємо своїми власними емоціями. Банально, якщо ти подивишся на чужі фото, вони для тебе можуть вообще жодної цінності нести, тому що там немає твоїх емоцій, там немає тебе. І ти б, наприклад, так само легко сказав чужій людині всього цього позбутися, бо для тебе то не несе цінності. Але ж свого дуже важко позбутись, своє так і хочеться все вберегти до останньої світлини, до останнього якогось діалогу, де ви просто обмінялись з якоюсь людиною кількома фразами, але щось там тебе зачепило, щось там було приємне, яскраве чи просто смішне. Не розкидайся своєю енергією направо і наліво. Навіть якщо, як здається, це ж моє життя, це ж моя історія, чому я маю цього позбуватися, що тут такого критичного? Твоя історія пишеться просто зараз, в кожному моменті. І чим більше твоєї такої цінної історії в моментах з минулого, тим менше залишиться твоєї уваги і фокусу для того, що розгортається і відбувається з тобою просто зараз.